Ці люди серед тих, хто першим став на боротьбу з наслідками найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Чорнобильці пройшли пекло, ризикуючи життям та здоров'ям, врятували весь світ від техногенної катастрофи. На сьогодні вони знову об'єдналися. Влада міста організувала спільне зібрання з ліквідаторами, де кожен може задати будь-яке питання, яке його турбує, у тому числі щодо адміністративних послуг. Для цього на захід завітали представники центру «Віза».
У нас діє в центрі муніципальний сервіс «Віза мобільна». Ми сьогодні приїхали нагадати про себе, розказати більш детальніше, чим люди можуть скористуватися, як скористуватися мобільним сервісом центру «Віза». Це наші мобільні валізки, з якими ми можемо обслуговувати громадян вдома, чи в лікарні, чи за будь-яким іншим місцем їхнього перебування. Зручний сервіс. Рішенням виконкому міської ради визначено шістнадцять таких категорій громадян, які користуються цими послугами.
Поруч із ліквідаторами представники міської влади з різних направлень та департаментів. Такі зустрічі організовуються на постійній основі, так як підтримка потрібна весь час. Багато хто з ветеранів має проблеми зі здоров'ям, потребує реабілітації або юридичного супроводу. Були присутні і родини загиблих чорнобильців, яким також потрібен постійний супровід.
Дякую за те, що ви не зламались. Хтось займається там, волонтерством, да? Хтось донатить, хтось плете сітки, да? Хтось готує їжу і так далі. Дякую за згуртованість. Кривий Ріг може перемогти і пережити в цій війні лише згуртовано. Ну, немає ну, інших завдань. Безумовно, завжди існують точкові питання. Ну, це неважливо сьогодні. Через це ми сьогодні запросили керівників всіх профільних депутатів, депутатів міської ради і так далі, щоб була можливість задати питання.
Кожен з присутніх віддав своє здоров'я для життя наступних поколінь. Але й зараз ці люди не стоять осторонь сьогоднішньої війни. Багато хто допомагає зе ес у речима або донатами. Всі розуміють, що таке війна, тому кожен допомагає, як може. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Іван Сергієв, Перший міський.